Теплогенератор ДОК – це повітряний котел, якому не потрібна система опалення, бо він працює відразу нагріваючи повітря. Сьогодні у нас три питання. Перше. Чи буде горіти сухостій, так званий? Ви багато чуєте в оголошеннях «продам дрова сухостій». Друге питання. Чи будуть горіти такі кремезні пеньки здорові? Чи можна їх кидати прямо так в котел? Чи згорять вони? Третє питання. Скільки часу пропрацює котел на половинному завантаженні? Тобто ми завантажимо тільки половину камеру цього котла і порахуємо, скільки часу він буде працювати в своєму номінальному режимі. Тобто в тому режимі, в якому ви будете працювати завжди, скоріше за все. Температура зараз 10.3, 9,50. Як бачите, в нас сухостій вільхи, яка в неї на зараз є вологість. Так, ось тут бачимо 27-28%. 27-28 на цьому пеньку. Тут подивимось, що бачимо. 18, 17.8. Але це так неправильно вимірювати. Треба його розколоти і поміряти, що в ньому всередині. Ось розколов. Подивимось, яка тепер вологість всередині. Так. Ну, 20, 24. Якась така. Завантажуємо котел. Спочатку накидаємо таких невеликих. Так. Підуть і такі. Пішла наша розколота. Кидаємо ось такі. Теж. Так, ну що там? Така пішла. Так. А який взагалі діаметр цих пеньків? Ось, наприклад, цей 32, цей 29, ну ось цей 23.
Трохи менше. Слідкуємо, щоб вони лягали рівно, щоб вони заповнювали камеру як можна більше. От зараз і закинемо цей пеньок. Такий пеньочок. І, як ви бачите, ще можна було би завантажити і більше, бо тут дуже багато місця є. Це тільки половина котла завантажена зараз. Тому і рахувати ми будемо, як завантажена навпіл. А далі подивимось, скільки воно часу буде горіти. Зауважимо, що для такого палива треба відчинити і дати повітря первинного трохи більше, ніж для зовсім сухого, з обох боків, як завжди ми це робимо. Пройшло півгодини часу, температура в приміщенні вже 22.6. Котел ще розгоряється. Температура повітря зараз становить трохи більше, ніж 60. Котел ще набирає температуру. Ось таке полум'я. Все, слідкуємо далі. Також було питання з приводу таких великих колод, які були свіжі, чи висохнуть вони ось так на вулиці, без навісу. Подивимось, яка в них зараз вологість. Так, 23. Шкалить. Трохи шкалить. Ті, що лежали більше, вони сухіше. Ось є 23, 29, майже 30. Тобто може таке бути, і вони можуть висохнути навіть без навісу. Але це не є добре. А як же добре? Добре ось так. Ось бачите, який навіс. І, наприклад, поміряємо якусь, знаємо зараз колоду побільше. Ну ось, наприклад.
Бачите, 19. Так, тут 16 навіть. Ось ці 16.7. Ну, як бачите, це найкращий варіант. Навіть за 3 місяці влітку воно висохне. І будуть дуже добрі дрова. А ось так без навісу, або ось так. Це не є добре. Воно, звісно, краще висихає, ніж і краще горить, ніж вологе. Але, ну, бачимо там 26, тут 24. Це теж буде горіти. А як воно буде горіти, ми ж сьогодні і побачимо в відео. Сухостій у нас теж був такий вологий, такої ж вологості. Як бачите, температура 33 градуси. Зараз 13:15. Такі показники на приборі. Повітря 90 градусів. Горить. Ось так. Так, і я вам зараз покажу, як воно виглядає. Не робіть так, не відкривайте двері. Поки воно не догорить, то не потрібно, але ось так воно виглядає. Ось бачимо, що ще дуже багато палива. Ну що, нарешті все, догорів. У нас вже глибока ніч, як бачите. Горів він 8 годин. Ось бачимо температура, час. 8 годин. Що там залишилось? Дивимось. Майже нічого, ще й трохи димить. Трохи якийсь попіл. Висновки. Сухостій горить дуже добре. Хоча в нього і вологість 22-30%, ви бачили, що все догоріло. Це по-перше. По-друге, ми завантажили тільки половину котла, але котел працював 8 годин. Тобто можна визначити, що якщо б ми завантажили його на повну, він би горів на сухостої вже 16 годин.
А значить, що якщо б ми його завантажили, скажімо, сухим дубом, без усіляких пустот повністю, він би горів добу. І по-третє, ми визначили, що сьогодні ми спалимо пеньки дуже кремезні і побачимо, як вони будуть горіти. Вони згоріли дотла. Але є нюанс. Вони горять не так швидко, як порубані дрова, вони горять повільніше. Тобто потужність дещо впала, а час дещо продовжився їх горіння. І це може статися в нагоді вам, якщо вам таке потрібно. На цьому все.